Моє любопитство перемагає. Я все одно піду і подивлюся, як тут раніше жили на цих пагорбах. Ось такі ступенечки. Бачите? Такий будиночок. Страшно. Дивіться, які малесенькі будиночки були. Малесенькі, малесенькі. Взагалі. Я тут. Зато які види були. Обої ще є. Да, це так люди раніше жили. Цікаво. Так просто будиночок і все, без якогось дворіща, без нічого. Просто маленький будиночок.
Диви, як вони придумали.
Ще є якась захалупка є.
Кажу, диви, як люди придумали.